Що в більшості перестають ходити в храм. Ну, перестають. І по Європі ми бачимо, ніхто там вже не ходить. Якась там традиція є, і то замішана на язичництві. О, тоді так. Тому маєте знати, 1 Коринтян 6,17. Той же, хто з'єднується з Господом, духовно стає одним цілим тілом. Той, хто з'єднується з Господом, духовно стає одним цілим тілом. Невже в Ісуса Христа три тіла – католицьке, православне і протестантське? Ні одне з них не належить йому. Ми є храм Духа Святого. І якщо твій храм повний старого сміття, впереміжку з твердинями, впереміжку з отими святкуваннями, освяченнями, і тому що одне, що ти можеш сказати, бо я так думаю, у кожного своя дорога, то з кожного своя дорога до Ісуса Христа. Но коли ти стаєш на дорогу з Христом, є одна дорога, якою є Ісус Христос. Він є світло, Він освітить тобі, куди йти. І тоді Євангелія скаже тобі, ми одним духом хрестилися, у нас одна віра, один Господь. І ми діти Божі, усиновлені, і ми благословенні. І ми візьмемо той прибуток, не відвернемося від нього, щоб люди побачили, які це діти Божі, учні Христові, які це виконавці волі Божої. Амінь.
Амінь.